Не бракувало роботи джедаям і під час денного рейду. Наш Богдан Лазука став свідком ДТП за участю відомого українського боксера В'ячеслава Узєлкова. Той на дорозі відправив у нокаут справжнього важковаговика. Чи постраждав сам боксер та чому сталася ця автопригода? Дивіться у сюжеті.
Смертельний нокаут зранку на Гостомельській трасі позашляховик «Міцубісі» збив лося, що перебігав дорогу. За кермом сидів відомий український боксер В'ячеслав Узєлков. Володар інтерконтинентального поясу не постраждав. Утім, коментар замість нього надавав адвокат.
Славик, слава богу, чувствует себя хорошо, у него повреждений нет. Но машина, как мы видим, пострадала. Ее нужно будет восстанавливать. Вячеслав ехал один.
Лісничий, який приїхав трохи пізніше, пояснює, через трасу лежить міграційна стежка, тому тварини почуваються тут господарями.
Було б непогано, щоб якісь загорожі ставити. Ну це, як же загорожу поставити, це нереально теж. Для нього це загорожу треба ставити такої висоти.
За попередніми даними, позашляховик їхав від Гостомеля до Києва. Лось вибіг з лісу, подолав дві смуги і на зустрічці в нього влетів «Міцубісі». Адвокат боксера пояснює, порушення правил не було.
Он двигался с допустимой скоростью 75 км в час. Лось выскочил незаметно. Славика вины в этом нет.
Жодних претензій лісничий не висував, тож єдине, за що заплатить відомий боксер, то це за ремонт свого позашляховика.